Загострення на Близькому Сході. Іран і Хезбола можуть атакувати Ізраїль найближчої доби. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Інформацію він передав партнерам із країн Великої Сімки, а джерела, які були присутніми при розмові, переказали її ЗМІ. Якої саме форми набуде удар по Ізраїлю, за словами Блінкена, поки що не зрозуміло. Раніше представники ліванського шиїтського угруповання та іранська влада заявили по, про намір завдати ударів по Ізраїлю через вбивства ватажків угруповань Хамас і Хезбола. Нині держсекретар США каже, Вашингтон намагається максимально обмежити атаки Ірану і Хезболи, а потім стримати відповідь Ізраїлю. Блінкен закликав і інших міністрів максимально тиснути на сторони, щоб уникнути розпалювання конфлікту. Офіційно Велика Сімка висловила глибоке занепокоєння у зв'язку зі зростанням рівня напруженості на Близькому Сході.